Він воліє називати себе на позивний обличчя в Балаклаві, живе на передовій, воює з тими, хто захопив його рідний Крим і вторгся в Україну. Полишив друзів, родину і пішов на фронт. Там він і досі. Історію героя, який втратив усе, але знайшов значно більше, розповість Євген Назаренко.
Йому не можна показувати обличчя та говорити справжнє ім'я, тому що вся рідня залишилась в Криму. Єдине, що ми про нього знаємо – татарин із позивним «Палач», те, що українська в нього краще, ніж у багатьох етнічних українців, і те, що він на власні очі бачив, як все відбувалось у Криму в чотирнадцятому році.
Створювалось штучно. Я сам бачив, як з території Росії заводу, завозили автобусами ряжених людей, які створювали ці, от, скажімо, фейкові репортажі, так, мітинги, і ті ж самі вибори, так звані, да, той сам, той референдум так званий. І я все це бачив. Насправді там, якщо відсотків двадцять від того населення, яке в Криму на той час проживало, проголосувало, то це, я думаю, це потолок.
Палач відчув атмосферу тоталітарної держави, що запанувала у Криму одразу після анексії.
Атмосфера такого постійного пресу і одночасно повернення до совку.
Тоді хлопець вирішив, далі терпіти вже не можна, і у п'ятнадцятому році підписав контракт з українським військом.
Україну дуже люблю. Жити під ігом Росії не збираюся.
Тоді потрапив у двадцять восьму механізовану бригаду та у вир боїв на Луганщині. Палач швидко завоював авторитет серед бійців та дослужився до командиру взводу. До речі, взвод у нього інтернаціональний.
Татарин, украинец и приднестровец. Мы с ним плечо о плечо, и воевать приходилось вместе. Ну, хороший друг, товарищ, брат вместе. И с одной миски кушали, вместе, ну, все, все вместе.
В Криму у Палача залишилась вся родина. Рідну домівку не бачив вже два роки. Хіба тільки батьки іноді навідуються. Про Крим нагадує тільки родовий знак кримських татар – тамга на його касці. Проте, розповідає боєць, рідні у всьому його підтримують, що неабияк допомагає тут, на передовій.
Це твій вибір, ми його підтримуємо незалежно від цього. Ми тобою пишаємося, ти наш герой.
У Палача контракт до кінця особливого періоду, тобто до кінця війни.
Я не збираюся залишати службу, доки ми не повернемо всі свої втрачені окуповані території.
В тому числі Крим.
В тому числі Крим, обов'язково. Це, <laughs> скажімо так, місія номер один – повернути свій рідний край.
Євген Назаренко, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один.